Така кількість відомих рівненських політиків, чиновників і навіть церковних діячів рідко збирається в одному приміщенні. Представлення нового очільника облдержадміністрації викликало неабиякий ажіотаж. Про ймовірні заміщення на цій посаді говорили давно. І ось це сталося.
Звільнено Чугуннікова Віталія Семеновича з посади голови Рівненської обласної державної адміністрації у зв'язку з переходом на іншу роботу. Крім того, указом президента України призначено Муляренко Олексія Віталійовича головою Рівненської обласної державної адміністрації.
Щодо екс-голови, то він продовжить кар'єру або в адміністрації президента, або в міністерстві ЖКГ. Його роботу в Києві оцінюють позитивно. Зокрема, досягненнями вважають відкриття ЦНАПу, впровадження системи державних закупівель «Прозоро» та будівництво фортифікаційних споруд на Донбасі. Не секрет, що Олексій Муляренко – давній соратник Чугуннікова, і саме останній рекомендував його на своє місце.
Я думаю, что Петр Алексеевич, наш президент, так само не разочаруется, и Рівненская область будет всегда впереди планеты всей.
Перед новим очільником одразу ж поставили завдання.
По-перше, це, звичайно, детінізація економіки. Як я вже казав на початку, треба нарешті припинити негативні історії, негативні тенденції, пов'язані з незаконним видобутком бурштину. Має бути серед першочергових завдань це вирішення проблем міжконфесійного характеру.
Олексій Муляренко не приховує, що на попередній посаді секретаря Рівнеради мав багато планів. Однак тепер повинен дбати про цілу область.
Та посада секретаря міської ради і ті налагоджені стосунки нам дають можливість сьогодні говорити про те, що у нас буде злагоджена робота. Так само, як робота з релігійними громадами, так само, як і робота з військовими, з депутатським корпусом обласної ради. На сьогодні сформована дуже сильна команда заступників.
Її він представив одразу після офіційних урочистостей. Тож першим заступником так і лишився Юрій Приварський. Заступником з гуманітарних питань стала Світлана Богатирчук-Кривко. А питання ЖКГ тепер куруватиме колишній очільник департаменту економічного розвитку і торгівлі Ігор Тимошенко. Кого призначить на його місце, поки не кажуть. Олексій Муляренко повідомив, що усі начальники управлінь продовжують працювати. Втім, згодом на них чекає аудит. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, Назар Мідриган. Інформаційна програма «День».